Найщасливіше левеня Олександр Шатохін. У далекій африканській савані живе надзвичайне левеня. Левеня, яке мріє стати музикантом. Майбутній цар звірів музикант. Це нечувано. Тато Лев дуже незадоволений. Адже левеня повинне робити справжні лев'ячі вчинки. А не музикувати собі. Справжній лев повинен полювати. А ще голосно і виразно гарчати. Грррр. Для майбутнього царя звірів тато Лев навіть склав спеціальний список чеснот. Список чеснот справжнього лева, майбутнього царя звірів. Справжній лев повинен вміти голосно гарчати полювати, незворушно сидіти, по царськи мовчати, уважно спостерігати, не сміятися, коли смішно, не боятися, коли страшно. Справжній лев повинен бути чесним, сміливим, серйозним, справедливим, сильним, дбайливим, витривалим і всяке таке інше. Але ж Левеня не хоче полювати. Воно мріє грати в оркестрі, не хоче гарчати, як інші леви, а любить співати. Так, так, Левеня не хоче бути царем. Воно мріє, щоб уся Африка засинала під його ніжну та чарівну музику. Левеня переконувала в цьому тата, але він був непохитний Ти ж лев, твоє покликання бути царем звірів. І крапка, Ех, як сумно, коли ніхто тебе не розуміє, ще й дощ пропустив. Та що це за дивні звуки чутно крізь на дощу? Ніби хтось плаче у страшних колючих хащах. Ливення миттю кинулася на допомогу. У хащах було темно й лячно. Ливеня заграла, щоб відігнати страх. Аж раптом із заростей вигулькнув Лисик. Як ти тут опинився? запитали Ливаня. Я ховався від дощу і заблукав, відповів Лисик. Я так налякався. А коли почув твою мелодію, пішов на звук. Дякую, що врятував мене, сміливий лева!» Це все музика. А тепер треба вибиратися звідси, сказала Левеня. Коли Ливеня і Лисик вилізли з хащів, то побачила своїх батьків. Їх також привели сюди звуки музики. Тато Лев збагнув, що в його сина велике і добре серце, і що він сміливий, як справжній лев, а ще дивовижний музикант. А серед Леві це рідкість. Збігло багато часу. Ливеня виросло і стало першим в Африці. Царем музикантом. І це був найщасливіший цар Звірів, адже міг робити в житті те, про що так мрія.